Слава Україні та її захисникам! На телеканалі «Еспресо» програма «Головні новини Білої Церкви». Мене звати Ярослав Гопаца. Дивіться свіжий випуск не лише у кабельних мережах, але й підписуйтесь на наш ютуб-канал, де ми щоденно проводимо прямий ефір. Також не забувайте й про інші соцмережі. Там нас знайти легко. Еспресо Б Ц. У Білій Церкві з річки Рось витягли тіло потопельника. Сталося це на вулиці Залузька, що у районі Заріччя. Про це повідомила районна поліція. За їхньою інформацією, на тіло натрапив рибалка, який відразу викликав копів. Потопельником виявився шістдесятиоднорічний мешканець села Мазепинці. п'ятого лютого його доставили до лікарні з алкогольною інтоксикацією. Проте на наступний день чоловік звідти втік. Наразі слідчі встановлюють, де весь цей час перебував бідолаха та як він опинився у воді. Ознак насильницької смерті на його тілі не було. Поцупив мотобайк вартістю майже триста тисяч гривень. Трапилось це у селі Трушки. За повідомленням поліції Київщини, двадцятирічний хлопець, проходячи повз будинок однокласника, помітив у дворі мотоцикл марки «Дукаті». Він зайшов на подвір'я та, переконавшись, що сигналізації немає, викрав мотобайк і сховав його вдома. Продавала жінок у сексуальне рабство. На Київщині викрили міжнародний канал торгівлі людьми, інформує поліція області. Власницею пікантного бізнесу виявилася двадцятиоднорічна дівчина, яка разом зі спільниками вербувала та переправляла за кордон жінок віком від сімнадцяти до тридцяти п'яти років для надання сексуальних послуг за гроші. Українки працювали в Литві, Об'єднаних Арабських Еміратах та князівстві Монако. Щомісячний дохід за інтим від однієї дівчини становив понад п'ятнадцять тисяч євро. Детальніше у коментарі речниці поліції Київщини.
Викрили зловмисницю саме під час переправлення за кордон ще однієї двадцятиоднорічної потерпілої. Загалом же, за попередніми даними, кількість жертв даної злочинної схеми становила понад десять осіб. Поліція провела п'ять обшуків, вилучила мобільні телефони, сім-карти, а також готівку і чорнову бухгалтерію, яка підтверджує злочинну діяльність фігурантки. Нині за фактом торгівлі людьми поліція відкрила кримінальне провадження. Зловмисниці повідомлено про підозру і за скоєне їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У Білій Церкві планують закупити шістдесят рацій. Відповідний тендер на сайті Держзакупівель «Прозоро» провів виконавчий комітет міської ради.
Початкова сума пропозиції становить понад два мільйони гривень. Проте єдине підприємство, яке подало заявку на участь, запропонувало аналоги цієї техніки і за значно меншою ціною – понад сімсот тисяч гривень. Крім того, виконком планує закупити п'ять супутників Starlink на суму сто сорок тисяч гривень. Значно дорожче, зокрема у сто п'ятдесят тисяч гривень, обійдеться його програмне забезпечення, зокрема підключення до Wi-Fi, локальної мережі та інше. У Білоцерківській громаді стартує екологічна акція «Зелений велетень». Її мета – інвентаризувати дерева віком понад сто років. Як зазначає організатор заходу Віталій Нестеренко, вносити до бази варто лише ті рослини, діаметр стовбура яких стартує від ста п'ятдесяти сантиметрів. В обхваті це майже п'ять метрів. Крім того, потрібно зазначити вид дерева та його орієнтовну висоту. Потім комунальники перевірять стан цих зелених велетнів, після чого їх внесуть до ботанічної спадщини місцевого значення. Триватиме акція десять днів. За участь у ній містян чекає нагородження, зокрема й за внесення найстарішого дерева Білої Церкви.
У нас вже є такі об'єкти на території в парку Олександрія, тому парк Олександрія у нас не участвує, тому що у них ці дерева проінвентаризовані. Також у них є каталог всіх дерев, які старше ста років. Ось так от. І коли дерево знаходиться в ботанічній спадщині, воно охороняється і його не можна буде зрізати або якось шкодити йому. Захід присвячений до Дня лісів, який відбудеться двадцять першого числа, двадцять першого березня. І ми якраз до цього заходу приурочуємо нашу невеличку акцію.
Війна – найскладніший період у житті кожної людини. Вона кардинально змінює свідомість людей, які стикаються безпосередньо зі смертю, тортурами, руйнуваннями та страхами. Особливо це стосується військових, які повертаються з цими пережитими емоціями додому. Їхня реабілітація надважлива та сприяє поверненню психіки у звичний стан. На цю тему сьогодні поговоримо з психологом Вадимом Музиченком, який завітав до нашої студії. Вітаю, пане Вадиме.
Добрий день, Ярослава.
Нині багато військових повертаються з поля бою після поранень чи, можливо, з полону. Наскільки важлива для них психологічна реабілітація та адаптація в нових умовах, якщо, до прикладу, вони приїжджають додому?
Додому. Ну, справа в тому, що, дивіться, яке завгодне поранення, це може бути фізичне або психічне, От, яка завгодна ситуація, яка виходить за межі того, як ми живемо, а війна – це дуже-дуже ненормально для звичайного життя, і ми вимушені жити тут зараз і виборювати нашу перемогу. От, і це завжди, якщо людина попадає в такі умови, це травма. Да, і ви знаєте, що якщо є поранення, то його лікують в шпиталі. От, то психологічна травма чи якийсь там, не знаю, стан якийсь психологічний досить важкий, це те, що потрібно лікувати, і є деякі методики, є деякі принципи, підходи психологічні, психіатричні, соціальні для того, щоб цю допомогу надавати. Ця адаптація і реабілітація дуже потрібні. Ну, це звичайно, щоб люди почали жити знову нормальним життям, щоб вони почали ставитися до себе, до оточуючих досить нормально і відповідно.
А якої найбільше допомоги нині потребують наші військові, та чи є відповідні фахівці, центри, волонтери, які спеціалізуються саме на цій проблематиці, щоб допомогти їм реабілітуватися і соціалізуватися?
Давайте ми скажемо так. Психологічна допомога – це досить таке індивідуальне. Тобто кожній людині щось своє потрібно. Тут нікуди з цього не дінешся. І є просто системи, які працюють у нас. Це психологічна реабілітація, медико-психологічна, да, це є психіатрична реабілітація, якщо вона потрібна, і обов'язково соціальна. І ці всі системи у нас є, вони налагоджені, вони працюють. От, і людям надається допомога для того, щоб вони могли вернутися в звичайне життя або знову в армію, якщо це потрібно їм, чи вони бажають, і е, виконувати свої обов'язки, і виконувати взагалі те, що їм потрібно, з цілком здоровою психікою і в нормальному стані.
А чи є відповідні те, що- відповідно те, що ви перерахували, у Білій Церкві, чи займаються цим у нашому місті?
Я думаю, тут є всі відповідні служби, да, і можна до них звернутися.
А в яких випадках треба розуміти, що близькій людині потрібна допомога психолога чи психотерапевта? Що робити, допри- наприклад, якщо воїн відмовляється від цих послуг, але е, рідна людина бачить, що їй потрібно і що він ось носить той тягар у себе в душі, але ну, не хоче ним ділитися з іншими?
Ну, дивіться, якщо людина повернулася і близькі кажуть, щось з ним не так, да? Ну, це значить, що вони дуже добре знають, що з ним так, як повинно бути. Тобто щось змінилося, як, якісь з'явилися нотки в поведінці, або людина, що йде в ізоляцію, або з'являється агресія, або щось іще, і це вже щось не так. І якщо це не виправляється з часом, або симптоми це наростають цього, то треба звернутися до фахівців, щоб вони подивилися і сказали, що робити. І це нормально, да? Ніхто не каже, що психологічна реабілітація або медико-психологічна реабілітація – це щось таке, що робить людину хворою чи божевільною. Ні.
Угу.
Це потрібно, це нормальна культура для того, щоб вводити людину в нормальний, задовільний психологічний стан. От. І якщо ви питаєте, якщо відмовляється, ну треба вмовляти, треба сказати, подивись ти сам, бачиш чи ні. Інколи буває настільки важкий стан людей, що вони кажуть, знаєте, зі мною все нормально, це з вами щось не так. І це вже буде сигнал того, що щось треба дивитися і розбиратися.
Чи стикалися ви з такими випадками, коли вам доводилося працювати з військовими, які ось, ну, їх приводять рідні, а вони на відріз відмовляються, мені не потрібна допомога, зі мною все, все добре.
Ну, буває по-різному, да, але я на то я і професіонал, що я знаю, що ми будемо робити, як ми будемо спілкуватися, щоб допомогти людині.
Для цих людей якась є спеціальна методика, інакша, ніж для тих, хто не відмовляється від допомоги?
Знаєте, дуже багато проводиться таких досліджень, да, який психолог допомагає краще. Це правда, це таке є. І, в принципі, зараз прийшли до того, що допомагає краще той психолог, який має емпатію, який розуміє, що з людиною. Тобто якоїсь спеціальної методики нема, але да, ми навчаємось, ми знаємо, що робити як психологи. От, і до тебе приходить людина, треба їй допомогти.
Чи є поради рідним, як поводитися з захисником чи захисницею, яка повертається з фронту додому? Чи якось не перейти так звану червону межу? Можливо, про щось не можна говорити з захисником чи захисницею, не варто піднімати якісь теми, не варто, не варто звертати увагу там, не дивитися новини, до прикладу, про війну. Чи це все все-таки як в нього має бути як в нормальному житті?
Ну, дивіться, по-перше, те, що ви сказали, неможливо. Все одно людина щось може сказати, може якусь тему затронути, да, щось іще. Так неможливо. Да? Тут дуже важливо, щоб рідні і близькі, щоб піклувалися, щоб вони чули своїх близьких, хто повернувся. Бо вони ж все кажуть. Да? Мені важко, мені легко, я стурбований і так далі. Щоб близькі розуміли, що яка, та людина, яка пройшла досить серйозні випробування, а війна це дуже-дуже серйозно і важко, що та людина змінилася і не потрібно чекати, очікувати од неї, що вона одразу буде така, як раніше, а може ніколи не буде. От, і це треба все розуміти і дуже-дуже з піклуванням і турботою відноситись до своїх близьких, які прийшли з війни. І це буде давати результати.
Ми поговорили про рідних, а щодо людей, які оточують, в принципі, це там на вулиці, в магазинах, в інших якихось місцях. Наприклад, ситуація. Побачила, ми були свідками, я був свідком, і мої колеги були свідком.
свідками неодноразово. Стоїть людина в супермаркеті, видно, що військовий з пораненнями в черзі, і ти спостерігаєш за ситуацією, коли одні, посміхаючись, пропускають людину, а інші роблять вигляд, що її не помічають і відвертаються. Як все-таки знайти ось цю золоту середину, і щоб люди розуміли, що для ветеранів військових важлива увага від них, від людей саме до ветеранів?
Ну, давайте почнемо з того, що це питання культури. Да. І ну, завжди буде неоднородна культура у суспільстві, хтось буде щось розуміти, хтось ні. Ну, це так. От. Але якщо ми подивимося, що сталося з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодні, то ця культура, вона зросла. Люди розуміють, завдяки кому вони зараз мають світло, мають тепло, живуть, працюють і будують плани на майбутнє. Да. Це питання культури, воно, на мій погляд, вирішується. А як робити, ну, зрозуміти, ті, хто одвертаються або удають, що нічого не бачать, то щось там з ними не так. Щось вони, може, чогось бояться, може, з ними щось взагалі дуже-дуже таке травмуюче це. От. Я не хочу казати, що вони там не праві, чи треба їх засуджувати. Ні, це ж з ними щось не так. І наша робота як суспільства, як громадян є в тому, щоб ця культура, рівень її зростав все-таки. Щоб ми розуміли і бачили, що ми всі українці.
Як допомогти військовим все-таки соціалізуватися до нормального життя? Вони прийшли з фронту після поранення. Як от їм продовжувати жити далі після всього того, що вони пережили?
Ну,
Ми маємо якось їм допомагати в цьому, ось, та, навіть пересічні, там, які ходять по вулицям просто, якось, не знаю, посміхатися більше, бути більш уважнішими до них. Чи як це має відбуватися, щоб люди зрозуміли, що вони також можуть допомогти людині, хоча вони з нею не знайомі, соціалізуватися, коли вона повернулася з війни?
навіть якщо добре слово комусь сказати, то вже легше людині, ви це знаєте дуже добре. Да? І само суспільство ставиться, в принципі, до ветеранів зараз з повагою. Це видно, і я думаю, і дуже надіюся, що це буде назавжди. Це важливо для нас, для всіх, і для майбутніх поколінь теж. Я би сказав, що є два напрямки. Це напрямок той, який має державні програми, тобто це медико-психологічна реабілітація, психологічна реабілітація не тільки ветеранів, а й членів їх сімей. Да? Це соціальна адаптація, да? Це можливість якихось е, пошуку нової професії для цих людей, якихось інших напрямків в їх житті. Це соціальна, да, соціальні працівники цим займаються. І це все в нас в країні є, і воно збільшується і росте зараз. От.
Я так розумію, ви про хобі якесь говорили, якщо людина повертається, до, наприклад, з війни, вона має чимось себе зайняти іншим, не дотичним до тематики війни. Правильно зрозумів, чи все-таки це щось інше?
Ну, якщо хоче, то да. Чому? Що тут поганого? Це добре, навпаки, що є куди вкласти свою енергію, а не читати новини зранку до вечора в інтернеті. От, все-таки це краще. От. І є і друга сторона, де ми, як люди, ну, можемо допомагати тим, хто прийшов.
І ось наостанок дайте все-таки поради білоцерківцям, взагалі простим людям, як поводити себе з військовими, що варто робити, аби їм ну, краще почувалося все-таки, коли вони приїжджають сюди в тил, де немає вибухів, де вони не бачать руйнувань, де біля них не знаходиться в окопі їхній побратим, а ось такі самі прості люди, як вони.
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що військові могли приїхати вчора або три місяці тому, і вони будуть в різному стані. І це буде нам давати можливість вибирати, як поводитись з людиною. Да, може, якщо він приїхав вчора, то не треба взагалі чіпати цю людину. Він каже, відійдіть від мене, не чіпайте. І не треба це робити тоді, бо йому важко. А той, хто вже більш якийсь час тут протримався, то, скоріш за все, ця людина, що з нею потрібно говорити. Просто. Да. Ну, я не дам поради, бо тут це дуже широко. Ну, які поради?
Індивідуально, я так розумію, до кожного.
Я б сказав індивідуально, але я можу сказати, що я вважаю, головне залишатися людьми і залишатися українцями.
Це дуже гарні слова на закінчення нашого інтерв'ю. Дякую, пане Вадиме, що завітали до нашої студії, роз'яснили про важливість психологічної адаптації, реабілітації військових. Сподіватимемось, що ваші слова допоможуть багатьом звернути увагу саме на психологічний стан рідних, які повертаються з фронту. Дякую вам.
Дякую.
Це були головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працював Ярослав Гопаца. Будьмо уважними та турбуємося про тих, хто захищає нас від ворога, та дякуємо їм за стійкість оборони. Слава зе ес у та її захисникам. До зустрічі у наступних ефірах.